Маріуполь – це одна з таких чорних сторінок, яка на сьогоднішній день ще не відкрита і не прочитана в плані документування воєнних злочинів. І те, що якраз фільм «Маріуполь» є таким заглавним і відкриває фестиваль у 2022 році, це є таким знаком в майбутнє, що ми повинні працювати над встановленням фактів вчинених Росією злочинів.
Я, чесно кажучи, відчуваю брак тих реальних історій, що відбувалося в Маріуполі, тому що я розумію, що це важливо для неповторення того, що відбулося. Тому в мене, ну, велике очікування, хоча, звісно, що переживаю, що знову буде травматизація через події, які там сталися.
Я знаю, що він був змонтований уже після смерті режисера. Ну, насправді цікаво, я бачила перший Маріуполіс і як наскільки відрізняється ця ну, перший Маріуполіс, який був дуже давно зроблений.
Мантас Кведаравічюс – це реально унікальна особа, унікальний голос у світовому кіно. Його перший ігровий фільм «Парфенон», він був присутній на тижні критики Венеціанського кінофестивалю. Перший ігровий фільм. А як документаліст він зробив собі ім'я своїми роботами зі своїм унікальним стилем. Тому я думаю, що його досить добре знають фахівці кіно сучасні. І те, що він загинув майже після зйомок цього фільму, це велика реальна втрата для нас усіх. Він перебував в Маріуполі, він зробив таку дуже поетичну артхаусну стрічку, а потім він опинився в Маріуполі під час захоплення Маріуполя російськими військами і зняв це захоплення, і, на жаль, коли він виїжджав, він трагічно загинув. Наскільки ми зрозуміли, він загинув через те, що його провели через якусь фільтрацію, його просто вбили окупанти. І цю стрічку закінчували його колеги. Я думаю, що глядачам варто очікувати досвіду. Це не фільм хорошого настрою, це певний досвід, в який тебе занурює режисер. Це дуже цікава, незвична картина.
Ми з моїм побратимом були в Маріуполі, тому ми прийняли запрошення на цей фільм. Нам дійсно цікаво подивитися це і порівняти з тими почуттями, які у нас виникали, коли ми були там, коли ми займалися своєю справою. Дякую всім присутнім.
Матеріали цього фільму дійсно дивом вдалося отримати, вивести і скласти вже після смерті Мантаса, тому цей фільм неймовірно цінний не лише своїми зйомками, не лише тим, що ми побачимо в кадрі, а й тим, що це взагалі відбулося, що ми маємо змогу його побачити.
Возле ноги упал. Да. Горячий.
Угу.
Да, это не игрушки, не смех. Это смерть.
Це таке кіно, яке споглядає життя в дуже драматичних обставинах. Ти немов би занурюєшся в атмосферу цього майже окупованого міста. І це кіно дуже чесне.
Ні, ну тут не можна нічого казати, бо це просто задокументована людиною реальність, яка відбулася в Маріуполі. Ну, ви такого просто, напевно, ніде не побачите.
Ну, він такий доволі одноманітний і. Ну, мені перший Маріуполіс не дуже сподобався. Того, типу, це таке дуже специфічне кіно.
Ну, у мене, наприклад, було таке відчуття, що це там, от, ну, коли ти дивишся про там, наприклад, Сирію, ти там, ну, це щось одне, а тут ти ніби відчуваєш якусь частинку себе. То я думаю, що кожен буде дивитися, він там зрозуміє щось для себе чи переживе ще раз якісь емоції.